Як князь Острозький розбив утричі більшу московську армію. Неможлива перемога. Уявіть собі ситуацію. Рання осінь 1514 року. На берегах Дніпра стоїть армія Московського царства. Її чисельність, за різними джерелами, зокрема нотатками дипломата Сигізмунда фон Герберштейна, сягає 80 тисяч вояків. Це гігантська сила, яка щойно захопила стратегічну фортецю Смоленськ і готується просуватися вглиб Великого князівства Литовського. Проти них стоїть Костянтин Іванович Острозький, великий гетьман литовський. Під його командуванням армія, що ледве налічує 30 тисяч, а деякі джерела називають навіть 25 тисяч. Це русини-українці, литовці та невеликий загін польських союзників. Співвідношення майже 3 до 1 на користь ворога. Поразка здається неминучою, проте 8 вересня 1514 року сталася подія, яка увійшла в аннали військового мистецтва як битва під Оршею. У цьому відео ви дізнаєтесь, як Костянтин Острозький перетворив чисельну перевагу ворога на його ж найбільшу слабкість, яку фатальну помилку допустили московські воєводи і чому вони не змогли діяти узгоджено. І головне, як один хитромудрий маневр, імітація відступу, призвів до тотального розгрому 80-тисячного війська. Війна за збирання земель. Щоб зрозуміти суть битви, мусимо поглянути на контекст. Це був не просто прикордонний конфлікт, це була четверта із серії Московсько-литовська війна, що тривала з 1512 року. Московський великий князь Василь III Іванович втілював доктрину збирання руських земель. Він вважав усі території колишньої Київської Русі своєю вотчиною. Його головною ціллю був Смоленськ, місто-ключ, що відкривало прямий шлях на Вільно, сучасний Вільнюс, столицю Великого князівства Литовського, Руського і Жемайтійського ВКЛ. У липні 1514 року, після тривалої облоги, Смоленськ упав. Це була катастрофа для ВКЛ. Московське військо, окрилене успіхом, рушило далі. Його очолювали досвідчені воєводи Іван Челяднін та Михайло Голиця Булгаков.
Король польський і великий князь Литовський Сигізмунд перший збирав сили для відповіді. На чолі армії він поставив Костянтина Острозького. Це була знакова фігура, найбагатший магнат ВКЛ, православний князь, досвідчений полководець, який, до речі, за 10 років до цього сам перебував у московському полоні. Він знав ворога, знав його тактику і, що важливіше, знав його слабкості. Вибір поля бою. Вирішальна зустріч мала статися біля міста Орша, сучасна Білорусь. Московські воєводи були абсолютно впевнені у своїй перемозі. 80-тисячна армія розкинулася табором на лівому березі Дніпра, очікуючи на Острозького. Вони контролювали переправи і не очікували, що гетьман наважиться на атаку. Це й стало їхньою першою помилкою. У ніч на 8 вересня 1514 року Острозький здійснив блискучий маневр. Під прикриттям темряви його армія швидко спорудила понтонні мости і форсувала Дніпро, опинившись на тому ж березі, що й ворог. Але Острозький не просто перейшов річку, він обрав ідеальне місце для битви. Це була рівнина між Оршею та селом Пугайлове, яку перетинав глибокий яр, де протікала невелика річка Кропивна. Саме цей яр і став ключем до перемоги. Поки московські воєводи ще спали, Острозький сховав у ньому свою найкращу зброю – артилерію. Його план був зухвалим. Він збирався не просто оборонятися, а змусити 80-тисячну армію битися за його правилами. Блискуча пастка. Битва почалася вранці 8 вересня. Етап перший – приманка. Острозький почав бій атакою легкої литовсько-руської кінноти. Вони зіткнулися з авангардом московитів, зав'язали бій, але, як і планувалося, почали імітувати панічний відступ. Етап другий – фатальна самовпевненість. Московські воєводи Челяднін і Голиця побачили те, що хотіли бачити – ворог тікає. Незважаючи на те, що армія ще не була повністю вишикувана до бою, вони віддали наказ про загальну атаку. Важка московська кіннота, відчуваючи легку перемогу, кинулася в погоню. Саме тут проявилася друга проблема московитів – відсутність єдиного командування. Між Челядніним і Голицею існувало гостре суперництво. Вони сперечалися місництвом, хто знатніший. Їхні полки діяли неузгоджено.
Етап третій. Пастка. Відступаючі загони Острозького заманили цвіт московської кінноти прямо у видолинок, до яру біля річки Кропивна. Коли тисячі вершників збилися у вузькому просторі, втративши маневреність, пролунав наказ. Із засідки вдарила артилерія. Постріли впритул скосили перші ряди. Як свідчить литовський літопис, хроніка Биховця, гармати стріляли, як град з хмари. У лавах московитів почалася паніка, вони змішалися, напираючи одні на одних. Етап четвертий – розгром. Це був момент, на який чекав Острозький. У фланги дезорганізованому ворогу вдарила важка кіннота, ВКЛ, гусари. Тоді ще не крилаті, але потужно озброєні, та польські союзники. Одночасно відступаючі легкі загони розвернулися і вдарили в лоб. Почалася різанина. Московські полки, затиснуті в яру та на березі Дніпра, були повністю розгромлені. Вони не змогли ані організувати оборону, ані втекти. Сам гетьман Острозький, за свідченнями очевидців, особисто брав участь у фінальній атаці. Битва, що почалася вранці, тривала до пізнього вечора і завершилася тотальним знищенням московського війська. Втрати були катастрофічними, тисячі вбитих, деякі джерела кажуть про 30 тисяч. Багато потонуло в Дніпрі. У полон потрапили обидва головні воєводи – Челяднін і Голиця, а також тисячі знатних бояр. Перемога на століття. Битва під Оршею не змінила стратегічного результату війни, Смоленськ залишився за Москвою. Але її тактичне та політичне значення було величезним. По-перше, це була перемога для преси. Сигізмунд І та Костянтин Острозький використали цей розгром для потужної дипломатичної кампанії в Європі. Вони показали європейським монархам, що Московське царство не є непереможним. Знаменита анонімна картина «Битва під Оршею», що зараз зберігається у Варшаві, стала одним з найяскравіших зразків цієї пропаганди. По-друге, Острозький продемонстрував зразок військового мистецтва. Він геніально використав рельєф, поєднав дії артилерії, піхоти та кінноти, так звані комбіновані збройні сили, і застосував класичний маневр «вдаваний відступ», довівши його до досконалості. По-третє, для нас, українців, це перемога русинського князя. Костянтин Острозький – символ української аристократії.
Некоронований король Русі, захисник православ'я, який водночас був вірним громадянином Великого князівства Литовського. Битва під Оршею зупинила московську експансію на захід на десятиліття і назавжди вписала ім'я Острозького в пантеон найвидатніших полководців Європи.